Замовили дві захисні маски. Першу буде використовувати клієнт, коли сонячні промені, да, на вулиці так буде спекотно і щоб обличчя не нагрівалось, можна буде використовувати коричневу. А інша маска це більш така універсальна. Можна буде і в приміщенні, і на вулиці використовувати. Це йде прозора. Прозора вона йде як звичайна маска, да, нічого, немає ніякого кольору. Е, Коричнева буде трохи йти з таким контрастом. Да? Ну, на вулиці буде працювати і в тій, і в тій комфортно, тільки чорна буде трохи ще захищати від сонця, не буде так жарко. Тому, якщо тобі потрібні захисні маски, в мене є в наявності і прозора, і коричнева, також є така чорна, можна буде замовити. Ціна у них однакова, ціна у них двісті п'ятдесят гривень. Внизу додаю номер телефону, по якому можна буде написати мені на Viber або зателефонувати, якщо зручно, да? І замовити. Тому робіть правильний вибір, кого цікавить, телефонуйте, пишіть. Всім гарного дня.